У нас воля, в нас музика в серцях. У нас
Нас вінчали зірками і від Бога
Що це дуже стародавнє, давнє село, якому вже більше ніж 500 років. Але сьогодні воно народжує, народжує.
В радість свою прийду на світанні, садок із росою, прийду на світанні, садок із росою, вона, як і ти, була в мене.
Ще беруть участь Полтавське краєве козацьке товариство українського козацтва.
Наша до мене, щоб не було біди. Я на весна. Сніги вже тануть, жнива. Ой, вода так швидко, шепочи блакитна квітка. Садочками, як раненько встанеш,
Навалою, навалою Османської імперії. Це сила, яка прагнула підкорити Європу. Вона вже володіла усією Грецією, Болгарією, Адріатичним узбережжям Балкан, Волохією, Трансильванією, більшою частиною Молдови і Угорщини. Три жменьки, а нас тьми і тьми. Приклоніть хоругви ваші перед знаменами. Ян Кароль Ходкевич і промовив у відповідь: як Господь розділив небо і землю, суходіл. Не гайте часу, розвертайтесь з миром до своїх володінь, бо коли заговорять гармати.
Ще дорогою до Сагайдачного звів на нівець спробу турецького війська отримати. Важко уявити собі таку навалу ворога – 220 тисяч. Стільки було вогнів.
وما دقش قلبك.
Козаків. Вони вкрили себе славою під Парижем. Воїн знаменитий, вооружений боцує отчизну був сам Сагайдачний. Як тільки чув це ім'я Осман II, він промовив: «Не буду не їсти, не пити, поки ви не приведете мені цього Сагайдачного». Український козак дуже скоро став прикладом військової доблесті і лицарства. Козацькі загони литовці, 6,5 тисяч українські козаки. Річ Посполита. У складі польських, литовських і українських козацьких військ проти османського. Вітаємо їх оплесками!